Програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас поговорити про наше здоров'я. Отже, програма «Лікар знає» в прямому ефірі. І сьогодні у нас надзвичайно важлива тема. Бо, знаєте, у кожного з нас часом бувають такі симптоми, як там нежить, застуда, головний біль. І дуже часто ми недооцінюємо якихось можливих наслідків, думаємо, та що там, це все пройде, зараз забризкаємо носа, але насправді наслідки ці можуть бути, і це можуть бути симптоми набагато складніших проблем, наприклад, гайморит. Знову ж таки, ми недооцінюємо, не завжди дооцінюємо, не завжди достатньо уваги приділяємо цій проблемі. Саме тому організували такий ефір, щоб розібратися, на що звертати увагу, в яких випадках обов'язково треба звертатися до лікаря. У нас сьогодні в гостях Олена Комар, Олена – лікар-отоларинголог, також Олена – директорка благодійного фонду «Півник», але проанонсую одразу детальніше про те, що робить цей фонд, як працює з військовими. Про все це слухайте в програмі мого колеги Ярослава Федоренка 22 жовтня о 13:30 в ефірі програми «Третій сектор». В нас, як і щосереди, вона виходить о 13:30. І також Олена – авторка та засновниця ютуб-каналу про здоров'я «Здоров'я Лайф». Хотіла би сказати, що ви наші конкуренти, але ні, давайте будемо говорити, що ви партнери.
Давай.
Тому що чим більше людей будуть мати інформації і доступу, так, до цікавої, правдивої, важливої, професійної інформації про здоров'я, тим у нас все-таки більше шансів, що ми будемо більше уваги звертати на своє здоров'я.
Угу. Будемо більш здоровішою нацією.
Да. Так, вітаю вас, по-перше.
Вітаю вас.
<laughs> Знаєте, Олено, знову ж таки, у мене особисто до лікаря лора або отоларинголога безліч питань. Але щоб не розпорошуватись, давайте все-таки почнемо із гайморитів.
Угу.
Знову ж таки, дуже часто те, про що я говорила, люди кажуть, ой, в мене, мабуть, гайморит. Ну, насправді, це ж річ, з якою не жартують, правда? Що це таке гайморит? Це якісь особливості анатомічні людини, це якась інфекція. Що таке гайморит?
Ну, насправді, знаєте, є такі діагнози, які йдуть у нас з Радянського Союзу, і якщо ти зустрічаєш пацієнта, якому більше там 30, то в нього точно він скаже, або в мене хронічний гайморит, або тонзиліт. От є два діагнози, які вони там десь народилися. А насправді гайморити, якщо ізольовано ми говоримо гайморити, в нас є, скажімо так, верхні дихальні шляхи, які починаються з носика, з ротика.
І ніс нас має таку досить специфічну структуру, анатомію, і довкола носа в нас є переносові пазухи. Якщо переносові пазухи назвати латинню, це буде синус. І насправді в нас є дві гайморові пазухи, вони отут в проекції щічок. У нас є лобні пазухи, вони в проекції лоба. У нас є маленькі решітки, вони такі довкола очей, довкола носика, і є основна пазуха. Найчастіше, дійсно, коли виникає ускладнення після певних захворювань, там найчастіше після ГРВІ чи якихось іншим тригерним компонентом може бути, гайморит – це ізольоване запалення гайморової пазухи. Але зараз ми вже це окремо розуміємо, що окремо там гайморит, він дуже рідко трапляється, і ми вже це називаємо синусит, риносинусит.
Угу.
Тому що якщо є запалення в пазусі, воно буде і запалення в носі, тому риноніс, синус пазухи, риносинусит. І до доставки це все ті, що означають про запалення. Ну, якщо взяти виключно, от, щоб для наших глядачів пояснити, що гайморит – це запалення в гайморових пазухах, які знаходяться тут в нас в проекції наших щічок.
Але чомусь в нас, це може міф, може не міф, завжди гайморит асоціюється вже з гнійними якимись штуками. От ти коли кажеш людині гайморит, неї одразу, що це все, це в носі гній, це треба пробивати. Я не знаю, що таке пробивати, дякувати Богу, зараз ви розтлумачите.
Угу.
Це, ну, це міф? Це не завжди про такі?
Ну, дивіться, це не завжди насправді причиною цього гаймориту, їх є безліч.
Угу.
Давайте, напевно, розкажемо про найпоширеніші. Перше, може бути поствірусний риносинусит. Давайте вже будемо так правильно називати.
Угу.
Це коли на фоні вірусної інфекції, всі ми знаємо, що вірусна інфекція починається там, набряк носика, важко дихати з носиком, згодом приєднується нежить, болить або не болить горло.
Да.
І от коли там 3-5 днів проходить, а набряк не проходить, розвивається якийсь дискомфорт проекції пазух, проекції обличчя нашого, тоді ми, звісно, можемо говорити, запідозрити риносинусит. І там не буде гною в пазусі.
Угу.
Але якщо ми зробимо певні обстеження пацієнту з такими скаргами, наприклад, ну, найкраще, найдоказовіше таке, в принципі, з чим ми працюємо, це комп'ютерна томограма. То ми побачимо там виражений набряк слизової, яка вистилає пазуху. Чи не скажемо ми, що це гайморит? Звісно, що скажемо, тому що в пазусі є запалення. Але там немає гною, там немає вмісту, і, відповідно, якихось таких рекомендацій, де будуть антибіотики, тому що коли гній, нам завжди треба дати антибіотик, у нас буде протинабрякова терапія.
Угу.
Але чи це буде гайморит? Буде. Інший варіант, наприклад, коли тривало пацієнт не зважав на цей набряк, там у нас пазухи, вони мають дуже специфічну таку особливість, в них є певні тунельчики. Що таке тунельчики? Це пазуха вентилюється через порожнину носика, тобто тунельчик з'єднаний з нашим носиком.
Угу.
І ці тунельчики, вони називаються природні співустя, вони повинні працювати. Тоді пазуха вентилюється, і шансів, що щось затримується в пазусі, дуже маленькі. Але при тривалому набряку, якщо пацієнт його не лікує, співустя закривається, випіт там відбувається, і це може стати, наприклад, гноєм. Будуть скарги в пацієнта, вже буде стояти діагноз гайморит, риносинусит, теж буде, але він вже буде потребувати зовсім іншого лікування.
Угу.
Ще окремим таким дуже важливим фактором, що я б хотіла сказати нашим пацієнтам, наші пацієнти, наприклад, є через певні обставини, ми не будемо називати чому і як, не призначають пацієнтам комп'ютерну томограму, ну, таку достовірну діагностику носа і приносових пазух носа. І пацієнта там по колу лікують антибіотик один, другий, третій, і він ніяк не може вийти з цього гаймориту. Насправді є ще такий гайморит, який називається одонтогенний, він розвивається внаслідок хворих зубчиків. Чому так виникає? В нас є певні зубчики, в залежності від кожного анатомії, корінчики яких заходять в пазуху носа. Це не є проблема, це не є смертельна проблема. Проблема починається тоді, коли з зубчиком починається проблема. Наприклад, на верхівці зуба якісь зміни, зуб вчасно не пролікований, чи погано пролікований, чи не до кінця проліковані канали. І інфекція зуба потрапляє в пазуху і розвивається оцей одонтогенний гайморит. І, звісно, якщо ми не ліквідуємо причину, а в даному випадку, як я вже сказала, буде хворий зубчик, то ми можемо дуже довго лікувати цей гайморит, але ми його важко буде полікувати, тому що ми не знайшли причину. А взагалі ще інша може бути причина. Це такий, насправді, ну, класно, інформативно зараз у нас виходить. Є, коли цей зубчик, корінчик якого потрапляє в пазуху, лікували коріння. І корінчик перепломбували, і пломбувальна маса потрапила в порожнину пазухи. І що може бути? Може бути два варіанти. Її може бути невелика кількість, ми за нею спостерігаємо. Але часто в пацієнтів там, що ми маємо в пазусі? Це таке тепле, вологе, закрите середовище. Туди потрапляє пломбувальний матеріал, який дуже є гарним живильним середовищем для грибка. І розвивається міцетома. Що таке міцетома? Це грибок в гайморовій пазусі. Ми можемо, я не знаю, найостанніші антибіотики, які тільки винайшли давати, ми пацієнту не допоможемо, нам треба зробити КТ, зрозуміти причину. Такий стан взагалі лікується тільки хірургічно, тому що нам це треба весь грибок вичистити з пазухи. Бачите, що тут насправді, до чого я це все виводжу? До того, що насправді пацієнт сам собі полікувати проблему з пазухами, чи це гайморит, синусит, фронтит, це дуже складно. Тому що от ми зараз назвали там 5 найпопулярніших причин, і в кожної причини зовсім інше лікування.
Ну, по-перше, дуже складно, а по-друге, ну, там, за досвідом своїм і своїх дітей, як правильно лікувати ніс? Тому що в народі взагалі є така нежить лікуй, тиждень буде, не лікуй, тиждень буде. Педіатри, наприклад, моїх дітей, вони особливо ліків не призначають, промивання призначають цією соленою морською водичкою, ось, і особливо і не призначають.
Угу. Морська водичка. Угу.
То як правильно лікувати ніс, щоб воно не переросло уже от в один з цих варіантів?
Ну, бачите, тут історія про те, що в нас завжди формуються два табори. Один призначає поліпрагмазію. Що таке поліпрагмазія? Це дуже багато препаратів на одне захворювання. Інші кажуть, не робіть нічого, тільки промивайте ніс. Дуже ситуативно. Давайте візьмемо, наприклад, такий собі, на прикладі пояснимо. От є Людина, в неї почалось ГРВІ, в неї виражена закладеність носика. Звісно, ми повинні допомогти зняти ту закладеність, щоб вона вільно дихала носом, а не включалось ротове дихання, бо воно теж несе за собою певні небезпеки. Значить, коли ми маємо таку ситуацію, ми можемо спокійно звернутися до судинно-звужуючих крапель, які знімлять набряк, полегшать перетікання.
Угу.
Це не є лікувальні, але вони полегшать симптоми. Тобто, уявіть собі людину, висока температура, ніс не дихає. Запшикали носика, стало краще стало. Так чому ж не призначити? І ми призначаємо, але є одне дуже велике але. Краплі судиннозвужуючі в носик мають, якщо ми відкриємо будь-яку інструкцію до будь-яких крапель, незважаючи від діючої речовини, ксилометазолін, оксиметазолін, фенілнефрин і так далі, в них є чітко рекомендовано застосовувати від 3 до 5 днів, не довше 5. Чому? Тому що викликають звикання. У нас дуже багато зараз пацієнтів, які приходять і кажуть, ну, найбільший рекорд, який я чула, це пацієнт озвучив 17 років щоденного використання крапель в ніс. Тому ми зараз повернемося до цієї теми, але ще б хотіла закінчити такі рекомендації.
Угу.
Значить, ми дали протинабрякову терапію, ми, звісно, даємо морську водичку, щоб промити, якщо багато слизу, він трошечки густий, щоб допомогти це все очистити слизову. І завжди даємо ібупрофенчик як протизапальний.
Угу.
І ми даємо собі часу 3 дні. Якщо ми бачимо, що за ці 3 дні, все-таки на третій день ми вже прокидаємося, на четвертий трошечки, наче стає краще. Супер, ми справились, ми залишаємо промивання носика, крапельки забираємо. Але якщо ми бачимо, що набряк наростає, якісь неприємні додаткові симптоми ще починаються, все-таки краще сходити до лікаря.
Угу.
Плюс ми не дуже до кінця оцінюємо доступ до наших лікарів зараз, тільки з початком повномасштабного вторгнення, коли велика кількість українців переїхали за кордон і вони повертаються сюди.
Угу.
І зараз навіть відношення трошки до лікаря міняється, тому що вони розуміють, як наш лікар ставиться до пацієнта, який в нас доступ. Я сьогодні захотів, наприклад, до ендокринолога, максимум на завтра, на післязавтра я записався.
Угу. Угу.
Там все 6-9 місяців.
Але це до приватного, бо в поліклініках тепер якась нова система запису по Хелсі, з'явилося багато платних прийомів, але приватні фахівці, вузькі фахівці зараз дуже доступні, тому да, це правда.
Доступні, та і це не коштує, тому що, наприклад, якщо приватно вибрати за кордоном, там в десятки разів дорожче, ніж в нас.
Да. Да.
Все-таки звернутися або до сімейного лікаря свого, зараз все-таки можливі онлайн-консультації, він щось порадить, або, можливо, скаже, от тобі треба там вже зробити комп'ютерну томограму, чи здати загальний аналіз крові, подивитися, чи там не бактеріальна інфекція.
Угу. Угу.
Такі доступи є, і це важливо, тому що якщо нам на третього дня, з четвертого починає ставати краще, супер. Якщо нам не стає краще, точно треба звертатися за допомогою.
Давайте повернемося на 2 хвилиночки до звикання, до судиннозвужуючих.
Угу.
По-перше, хочу вас запитати, як ви ставитеся до судиннозвужуючих препаратів оральних, правильно? Ну, таблеточки, наприклад, або дітям є от зараз крапельки, сиропчики, дуже смачні, до речі.
Сиропчик такий. Угу.
Ось, як ви ставитесь до цього? Чи є це альтернативою, ну, там, хорошою альтернативою? І Яка небезпека в тому, що от людина роками щодня користується судинозвужуючими препаратами?
Насправді це дуже небезпечна історія.
Да?
Бачите, ми навіть коли відкриємо інструкцію для вагітних, то ми там почитаємо, вагітним категорично не можна. Що відбувається з слизовою носа, судинками носа після того, як ми зробили оцей, наче здається, безневинний пшик в носик?
Угу.
Значить, в нас в носі анатомія дуже, ну, порожнина носа, не суперскладна. В нас є перегородочка носа, переділка, яка розділяє носик на дві частинки.
Угу.
А з іншої сторони в нас є такі раковини носові. Це на кісточці маленькій, дуже багато судин, вкритих слизовою. Відповідно, реагують на оці спреї в ніс ці судинки. От ми маємо судинку таку, набрякла, ми пшикнули, судинка дуже сильно спазмувалась, скоротилась, відповідно, був простір такий, зменшили судинку і є вже простір для дихання. Чому небезпечно зловживати? Насправді, діюча речовина в крапельках, якою ми пшикаємо носик, вона не тільки діє на судинки носа.
Угу.
При тривалому застосуванні ми відмічаємо в пацієнтів і головні болі, тобто відмічається спазм судин головного мозку, і перебої в ділянці серця. У мене колись був такий унікальний випадок, у мене був хлопчик, напевне, 35 років, ну чоловік вже, напевне, сказати вірніше. І він прийшов з запитом, що він хоче зняти, ну, зробити щось, щоб позбутися залежності.
Угу.
І ми з ним, говорячи, виходимо на тему, що в нього останні 2 роки, а краплями він користується умовно 10 років, йому не може кардіолог підібрати гіпотензивний препарат, тому що будь-яка група препаратів, там ліки від гіпотензивного, це ті, які знижують тиск артеріальний, їх багато цих груп.
Угу.
І йому вже з однієї на іншу, на іншу переходять, і в нього нема тої відповіді, яку чекає кардіолог. І ми зробили так, щоб позбулися в нього залежності, і він за якийсь час прийшов і сказав, що йому взагалі немає потреби вже приймати таблетки від тиску.
Клас.
Так. Тому що ми недооцінюємо, крім цього, що такий загальний системний вплив на організм, є ще ж місцевий. Ця слизова в носику в нас дуже ніжна. І розвиваються такі атрофічні риніти, сухість дуже сильна в носику, кровоточивість слизової, тому що цей препарат, він є доволі агресивний. Ми навіть маємо градацію, я завжди кажу батькам на прийомі, коли ви купляєте крапельки в ніс, наприклад, призначаємо дитинці крапельки, мама каже, в мене вдома є такі. Я кажу, ні, це ваші дорослі дитячі крапельки в рази мають меншу концентрацію.
Угу.
Тобто, які глядачі, які нас зараз чують, слухають і мають маленьких діток, завжди перевіряють, нехай що написано, з якого віку і яка концентрація цих крапель, тому що це дуже небанальні ліки, які можуть негативно вплинути на здоров'я.
Угу.
Так, щоб ще заохотити батьків Уважно вибирати краплі в ніс дитинці. В мене є колега лор. Значить, в неї є сестра, донька сестри захворіла. Значить, зранку сестра йшла на роботу, закапала дитинці ніс, не сказала бабусі, яка залишилась на догляд.
Угу.
Бабуся через 2 години закапала ніс, потім прийшла, вона з роботи закапала ніс, і ввечері дитинка потрапила в реанімацію з вираженою тахікардією.
Закапала ніс. Ого.
Так, це не жарти, ми не можемо зловживати, коли написано в інструкції двічі на день, 3 вже буде ризиковано, 4 вже буде небезпечно.
Ми не можемо жартувати зі своїм здоров'ям в будь-якій ситуації, це однозначно.
Угу.
І от той правильна схема, яку ви проговорили, що якщо ми лікуємо свій ніс там 4 дні, а нам не стає краще, додаються інші симптоми, то нам вже варто звертатися до професіонала, до лікаря, але не завжди так відбувається.
Угу.
І люди починають займатися самолікуванням.
Ой, це біль всі хворі.
Промивання різними речовинами. Наприклад, я із такого мені дивовижного було, що мене здивувало, перекис водню промивали ніс, прогрівання сюди ж.
Угу. Угу.
От що ще ви можете додати в цю лінійку?
А ви знаєте, я ж не перший раз на такі розмови мене запрошують, і я принципово не говорю.
Не говорите.
А знаєте чому? Тому що коли ти говориш якусь дурницю, іноді хтось візьме цю дурницю і використає як пораду. Це все, що ви назвали, це все, що роблять інші, це категорично не можна. Тому що будь-яке прогрівання, якщо вже в нас є гнійний процес, ми повинні всі наші глядачі і слухачі зрозуміти, кровопостачання носа, головного мозку, нашої голови – все одна система.
Угу. Угу.
І зробити так, щоб інфекція з гайморової пазухи ще кудись, грубо кажучи, так примітивно кажучи, потрапила, прогрівання цьому дуже гарно посприяє.
Угу.
Все, що не призначено для носа, я вже сьогодні говорила, що слизова носа дуже ніжна. Окремо ще ніжніша зона, яка відповідає за відчуття запаху – нюх. І дуже багато людей приходять до нас, які лікувались народними методами і втратили повністю відчуття запаху. І його відновити дуже важко. Ми знаємо, коли була ковід-інфекція, як неприємно, коли ти втрачаєш смак, нюх, а тут, ти, ну, тут наче від тебе не залежить, ти захворів там пандемічною історією.
Угу.
А тут, коли ти самостійно взяв, наприклад, якийсь сік з якогось там речовини, закапав носик, і в тебе, скоріш за все, запах не повернеться, ну це точно не допоможе, скажімо так, а ще точніше вам точно є шанси, що зашкодить.
Угу. Угу.
При тому вони можуть викликати незворотні зміни.
Давайте ще про лікування. Повернемося отак уже безпосередньо до того, що ми називаємо гайморит. Слухайте, я була впевнена, що гайморит – це такий поширений дуже діагноз, у багатьох людей є. А ви кажете, що це вже трохи розмита історія, але все одно ж є оця певна категорія людей, в яких з тих чи інших причин все-таки з'являється оцей вже бактеріальний процес, гнійний процес.
Угу.
Знову ж таки, що в цих причинах? Не лише ж там неправильне лікування, так? Я думаю, що і анатомічні якісь, наприклад, чи впливає на там запалення оцих гайморових пазух, чи впливає там викривлена перегородка носа, або якісь, не знаю, або да, новоутворення якісь там, поліпи, ще щось.
Інші структури.
От що ще впливає на це?
Ви знаєте, поліпи і викривлена перегородочка – це може бути темою окремої розмови, і воно дуже актуально, тому що є багато.
І ми зробимо таку розмову, бо сьогодні точно не встигнемо.
Якщо дуже коротко, ми говорили сьогодні про тунельчики, так, через які вентилюється пазуха.
Угу.
Все, що може зашкодити вентиляції, може викликати часті захворювання в цій пазусі. Якщо ми маємо перегородочку, вона розділяє носик на дві частинки.
Угу.
І, наприклад, вона викривлена критично, бо є різні викривлення. Наприклад, буває таке, що шип, після травми утворився шип, який потрапляє якраз в місце плюс-мінус туди, де би мала відкриватись оцей тунельчик.
Угу.
Звісно, якщо співустя цей тунельчик заблокований, це може бути причиною, що гайморитом конкретна людина, в якої така ситуація, в неї буде він частіше, ніж іншої людини.
Угу.
А поліпи, ну, я б сьогодні навіть не дуже хотіла зачепити, тому що це дуже важлива тема і хочеться проговорити в контексті алергії, алергічного риніту.
Угу.
Звісно, будуть, але тоді, розумієте, яка історія? Пацієнт ж не може діагностувати собі поліпи. І він може піти, наприклад, домовитись, в нього сусід рентгенолог, зробити рентген пазухи.
Угу.
О, в пазусі затемнення, ми бачимо, що в пазусі щось є. Скоріш за все, гній, пий антибіотик. А там в пазусі вже умовно розростання поліпоподібних новоутворень. І знову ж таки він буде приймати ліки, він буде навантажити свій організм, а печінка в нас одна, вся печінка працює на ці всі виведення цих всіх препаратів, а трансплантація в Україні тільки розвивається і очікування черги дуже великі, тому я б не рекомендувала таке.
Угу. Угу.
Тому перегородка, вона має ключове значення для нашого носового дихання. Що ми зможемо зробити окремо, я думаю, що ми інформативно зможемо поговорити про це.
Обов'язково зможемо. Давайте ще хочу вас запитати, розкажіть, що таке ендоскопічне лікування гаймориту?
Трошечки неправильне формулювання, тому що в нас є, давайте так, медикаментозне лікування, коли ми даємо ліки, пацієнт пропив ці ліки, ми його обстежили на контролі, все гарно, він здоровий, ми його відпускаємо в гарне сонячне життя.
Угу. Угу.
Є варіант, коли пацієнту не краще, ми робимо КТ-контроль, якісь зміни, і ми розуміємо, що цей пацієнт потребує хірургічного лікування. В даному випадку ми говоримо, коли ви маєте говорити слово ендоскопічно, ендоскопічно ми обстежити можемо.
Угу.
Ендоскопічно – це такий апарат, який камеру має, і ми виводимо носик на екранчик і бачимо всі структури, які ми не можемо побачити оком.
Угу.
Але окремо зараз хочу сказати, що всі захворювання приносових пазух носа, які потребують хірургічного лікування, цивілізована медицина, вона передбачає лікування виключно ендоскопічне. Що це таке? Це немає ніяких розрізів тут, як було 20 років назад, над бровою, коли треба лобну.
Угу.
Всі маніпуляції відбуваються в порожнині носика за допомогою ендоскопа і спеціальних мікрохірургічних ендоскопічних інструментів. Ця хірургія називається ФЕС, і вона передбачає таку, наче мінімальну травматизацію і досягнення максимально гарного ефекту.
Угу.
Бо під контролем зору ми бачимо ендоскопчиком, де ми працюємо, що ми робимо, куди ми йдемо. Тому найкраще, я думаю, що майже всі лікарі вже зараз перейшли на ендоскопічну хірургію. Якщо вам не пропонують ендоскопічну хірургію, пошукайте лора, який вам запропонує ендоскопічну хірургію, тому що це важливо.
Угу.
Ми не відстаємо від світу, ми робимо все на рівні того, що робить сучасні цивілізовані країни, на які ми там дивимося як на взірець. І зараз, коли доступи, наприклад, на гайморит роблять не ендоскопічно, це не окей.
А якщо проблему довелося знімати уже хірургічно, чи можливо її зняти раз і на все життя, якщо пацієнт буде дотримуватися усіх рекомендацій лікаря в подальшому?
Угу. Таке просте і непросте питання, тому що в залежності від причини.
Угу.
Ми трошки сьогодні говорили про поліпи. Поліпи – це, ну, ми окремо про них поговоримо, але дуже великий ризик, що навіть після ідеально виконаної операції, якщо не лікуватись в алерголога, тому що поліпи, вони завжди чомусь ростуть.
Угу. Угу.
І найчастіше цією причиною є алергічна якась в нас історія, яка не лікується.
Угу.
Якщо не лікуватись алерголога і не використовувати ті препарати, які лікар призначає в післяопераційному періоді, дуже великий ризик, що вони появляться знову. Окремо, звісно, якщо була проблема з заблокованим співустям, чи там була міцетома, оцей грибок, який ми сьогодні говорили, ми зайшли в пазуху, все почистили, пацієнт пролікував зубчики, звісно, шансів нема аж до наступного зуба. Але ми всі дорослі люди, і ми беремо відповідальність за своє життя і здоров'я в свої руки.
Угу.
Ніхто за нас не відповідає. Ми відповідаємо за своїх діток, а далі все, ми самостійно. І якщо пацієнт буде слідкувати за станом зубів, проходити не тільки огляди стоматолога, коли болить, а профілактичні, тоді шансів, що ця проблема виникне знову, вони, ну, дуже мінімальні.
Я якраз хотіла запитати, що порекомендуєте для профілактики взагалі усієї носоглотки, ось для того, щоб мінімально піддаватися от проблемам?
Ну, я би хотіла, якщо в нас є час, розділити ці рекомендації, щоб мені...
Хвилинка.
Хвилинка, ой, треба включати швидкість. Я би хотіла розділити ці рекомендації на дві частини. Перше, це практичні, звичайно, там здоровий спосіб життя, активна фізична активність, харчування, сон і так далі. Інша – це те, що є певні захворювання, які можна зменшити, наприклад, бактеріальні, коли дуже часто там в дитинки отит, гайморит, бронхіт, які можна зменшити шляхом вакцинації. І є прекрасні вакцини, Превенар 13, які достовірно зменшує кількість там різних гнійних загострень, захворювань, які потребують прийом антибіотика в рази. Чому не використати? Треба використати. Найчутливіші в нас завжди дітки і люди похилого віку 60, ну давайте так, 70 плюс.
70.
Тому ми навіть про них можемо подбати, тому що для, наприклад, бабусі, якій 80, пневмонія чи бронхіт, вона може виявитись летальною. Чи можемо ми про них подбати? Можемо. Ми просто достатньо зробити вакцину. Так само про наших діток.
І зараз же ж якраз сезон, правильно? Наскільки я пам'ятаю, в Україні.
Ну, це вже інше. Зараз сезон від грипу.
А, від грипу.
Всім треба провакцинуватись від грипу однозначно.
Угу.
Але окремо, якщо ваша дитинка дуже часто хворіє, якщо ви приймаєте антибіотик 2-3 рази і більше на рік, зверніться до свого сімейного лікаря, до педіатра і запитайте про можливість вакцинації, щоб попередити ці захворювання.
Дякую вам величезне. Олена Комар, лікар-отоларинголог, директорка благодійного фонду «Півник», була сьогодні гостею програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. Будьте здорові і бережіть себе.
Дякую вам.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати.